Продовжую ловити на свою блесну. Скажу так, вода не дуже прозора, не дуже чиста. Нагадаю, ловимо ми на гірській річці Прут. Тут у нас висота десь може метрів сімсот п'ятдесят над рівнем моря. Так, приблизно. Уже одну форельку райдужну я зловив. І продовжую ловити. Трошечки спустився вниз. Там далі вже нема місць для лову. Об'їжджати я не планую, бо в мене сьогодні коротенька ранкова рибалка. Прокидую, ходю міста там, де в мене зловилась попередня рибка. Ну, скажу так, цікава рибалка, треба приловчитися, треба розуміти, де вона стоїть і як вона харчується. Ну і, звичайно, приманки. Приманки мають бути маленькі блешні. Я пробував е, вертушечки на тройничку. Ну, вони дуже чіпляють траву. Бачите, тут ця з одинарним крючком чіпляє траву. А тройник так втричі більше. Опа.